Зараз поговоримо про ситуацію в енергетиці, тому що ви бачите, що я там без особливого ентузіазму зараз про всі ці речі розповідаю, оскільки ситуація в нас в енергетиці, вона є критичною. Вона є критичною, друзі. І тут справа в тім, що ситуація зі світлом, як повідомляє Міністерство енергетики, надзвичайно складна. Втрата потужності через атаку Російської Федерації створила додатковий значний дефіцит електроенергії, який вкрай важко перекрити. А мешканці столиці на даний момент отримують електроенергію лише на короткий проміжок часу, на півтори-дві години. Ну, ви самі знаєте, хто в Києві живе, що електроенергія, з електроенергією зараз величезні проблеми. Я за себе можу лише сказати, з нулів світло у мене було о п'ятій, шостій, сьомій ранку. І от до цього часу не було його взагалі. Відімкнули десь о двадцять третій. А потім без світла я буду восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. Півтори години зі світлом і знову а, без світла. Тобто фактично дев'ятнадцять годин без світла. Я кажу за себе, але я знаю, що у всіх така ситуація зараз. Я знаю, що у всіх зараз така ситуація. А, що відбулося? А відбулося те, що, друзі, фактично а, вночі і вранці вчора ворог здійснив чергову, другу з початку року масовану атаку, ну ми знаємо, там ніч на суботу, на енергосистему України. Під ударом російських ракет і дронів опинилися енергооб'єкти у восьми областях, були атаковані електропідстанції і підстанції систем передачі і розподілу електроенергії. Це дуже важливо. От я хочу, щоб ви просто зрозуміли, що це фактично та ланка, вразлива ланка для України, якою користується ворог, яку ворог обстрілює. І внаслідок ракетних ударів по ключових високовольтних підстанціях, які забезпечували видачу потужності атомних електроблоків, енергоблоків, всі АЕС на підконтрольній території були вимушено розвантажені, підкреслю, всі атомні електростанції. Внаслідок завданих ворогом пошкоджень в енергосистемі України суттєво збільшився дефіцит потужності в зв'язку з цим. І це зумовило якраз вимушене збільшення тривалості погодинних відключень в усіх регіонах. Також в більшості областей наразі діють, як ви знаєте, аварійні відключення, які будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Київ сьогодні з самого ранку, я от прочитав, фактично перейшов на графіки, попри дефіцит електроенергії. Але це графіки ось такі. Подивіться, будь ласка, самі на ці графіки. Червоне – це світла немає. Жовте – це може бути світло, а зелене – це світло стабільно є. Ну, от як ви бачите, червона або рожева радше, рожевим кольором фактично означено, скільки немає, скільки не буде світла. Ось така от історія. Відреагували в МАГАТЕ на удари по підстанціям, які з'єднують АЕС з енергосистемою. І Рафаель Гроссі заявив, що українські АЕС знизили потужність і відключили деякі лінії живлення. І, за його словами, вчорашнім ранком після нових атак ситуація в енергетиці значно погіршилася, і закликав він до стриманості в ударах по енергосистемі, так як пошкодження енергомережі загрожує ядерній безпеці. Але росіянам абсолютно плювати на ядерну безпеку, на ядерну ситуацію, на ситуацію з атомом. Це ж мирний атом, щоб просто було зрозуміло, так? Російським виродкам на це плювати, вони готові обстрілювати. Просто, щоб ви розуміли, атомна електростанція – це не якась там іграшка, там немає кнопки. Взяв, натиснув, і вона відключилась. Натиснув кнопочку, вона включилась і передає електроенергію. Там цього немає. Якщо атомна електростанція працює стабільно, постійно, в перманентному режимі, вона має виробляти електроенергію і кудись її передавати. Якщо кудись вона її не передає, значить вживаються заходи. Це до спеціалістів потрібно звертатися радше. Але вживаються заходи, завдяки яким атомна електростанція переходить на особливий режим роботи. При цьому треба сказати, що він є також, ну, умовно, ну, я не можу сказати прям небезпечним, але не, нестандартним для роботи на атомних електростанціях. У нас таких електростанцій скільки? Давайте порахуємо разом. Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська. Яка ще? Забув четверта. Ну, окупована Запорізька атомна електростанція. Я хочу ще сказати про те, що ем, атомна енергетика зараз дуже сильно страждає в Україні. Фактично все це трималося і тримається зараз на АЕСках. Не забувайте про те, що ем, окремі блоки там ремонтують. Не забувайте про те, що ем, потрібно живити об'єкти критичної інфраструктури. А коли б'ють по підстанціям, які з'єднують АЕС з нашою енергосистемою, отут вже і повторно, причому б'ють, друзі, щоб ви зрозуміли, отут вже виникають питання, коли вони фактично луплять не по АЕСках безпосередньо, а по ось цим ланкам проміжним. Це все одно загрожує ядерній небезпеці в регіоні. А регіон – це всі, от всі ми, і Європа в тому числі, да й Росія, якщо, не, не дай Бог, звичайно, щось трапиться. Але треба розуміти, що так це і відбувається. І люди зараз без світла, як ви знаєте, друзі, по двадцять годин сидять. Подивіться на ці графіки, по двадцять годин без світла. Черкащина, Полтавщина, Волинь, Тернопільщина, Хмельниччина. Сьогодні до областей, які, ну, скажімо так, страждатимуть максимально тривалих відключень, додалась ще низка регіонів.
Практично вся Україна, мільйони мирних людей вимушені в мороз сидіти в темряві і холоді. І в такий стан нас фактично, нас до такого призвів, призвела політика Володимира Путіна, війна, яку він розпочав, і обстріли, які зараз відбуваються. Віталій Кличко, наш мер столиці української, сказав, що в найближчі декілька днів будуть, буде складна ситуація. Київ ці найближчі декілька днів потрібно пережити. І от, за словами мера, в столиці очікуються сильні морози, особливо в нічний час. Ми маємо пройти найближчі декілька діб, які будуть дуже складними для Києва, сказав мер. Я не чув від нього за останні, в принципі, роки якихось позитивних новин. Ви чули? Є тільки негативні. А, ну, це і так було зрозуміло, що зараз складна ситуація в енергетиці. Це і так було зрозуміло, що ще й морози не відступають. Це і так було зрозуміло, що якщо Київ фактично повністю там на дев'яносто п'ять відсотків залежить від, ну, скажімо так, імпорту з інших регіонів українських, називаємо це так, умовно кажучи. Там мені пояснювали спеціалісти, там той самий Олексій Юрійович Кучеренко, народний депутат України, і там поза кадром багато чого я цікавого, звичайно, почув. Не буду все розповідати, щоб тут не лякати людей, але хочу сказати про те, що ситуація дійсно вкрай складна. І от виходить Кличко і каже про те, що декілька днів будуть складними. Ми знаємо, що декілька днів будуть складними. І ми знаємо, що не Кличко запускає ці ракети. Але ми також знаємо, що Віталій Володимирович міг би щось зробити для того, аби в столиці не була така срака, яка є зараз. Розумієте? Коли ще я, я ж, я ж, я ж не ванга якась, друзі, я не хочу там розповідати про, про те, що, ну, там не, просто все можна передбачити. І розвідка, і президент, і всі довкола говорили цілий рік, минулий рік, що взимку буде жопа, вибачте, будь ласка, на слові. Можна було міста підготувати чи не можна було? Ну чому Харків, прифронтове місто, підготувалось краще, ніж Київ? От хто мені може відповісти на це запитання? Добре, там, я не знаю, хоча б то біотуалети придбати. Ми ж з вами про це говорили в ефірах, пам'ятаєте? Ще на початку літа, на початку літа, три місяці літа, три місяці осені. І, ну, півроку не вистачило для того, щоб придбати, там, поставити в ці біотуалети, бодай це. Я не кажу про якісь інші речі. Та я думаю, що цілком достатньо часу. Я думаю, що цілком достатньо ресурсу. У Києві найбільше, найбільше грошей з усіх міст. Розумієте? Окрім цього, я хочу вам сказати про те, що, ну, от, кияни, ви маєте зрозуміти, коли йдете по вулиці, ну, скільки разів ви падали, друзі, вже на цих вулицях?
Ну, бо я вчора двічі впав. За п'ятнадцять хвилин просто вийшов в магазин. А ви скільки разів падали? А знаєте чому так? А тому що снігу по коліна і внизу ще й лід, крига. Тому що ніхто нічого не чистить, ніхто нічого не прибирає. За це відповідає мер. А він скидає відповідальність на глав районів. А коли він щось буде робити? І сидить, розповідає нам інтерв'ю про те, що, ну, ви знаєте, коли сніг, всі згадують мера, коли сонце і гарна погода, мера ніхто не згадує. Та ми ж обирали тебе на цю посаду. Я не знаю, хто, до речі, за нього голосував. Я не хочу тут цим займатися. Для чого? Для того, щоб хвалити, критикувати. Да нам треба результат. Нам треба, щоб дороги були чисті, щоб каналізація працювала, щоб там була вода і так, і так далі, і тому подібні. Прості речі. Прості речі. Я не розумію. І цього немає. Для мене це дуже велике питання. До, до місцевої влади в мене дуже багато запитань. Дуже багато запитань, розумієте? Тому, друзі, така от історія.